Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою.
Ось і настав останній третій місяць зими. Як він називається? Так, лютий. А чому його так назвали? Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече. Та як здійме враз хуртечу, як засипле снігом дах, люди добре топлять печі, щоб не змерзнути в хатах. Та здаля вже крок по кроку йде весна, веселий час. І розгніваний до строку лютий геть тіка від нас. Місяць лютий має таку назву, тому що в лютому переважає сувора погода. Тут сніг сипле, а то хуртовина мете, вітер свище, заметілі кругом, морози люті та тріскучі. Сердиться та лютує місяць лютий. Проте не завжди у лютому погода сердиться. Все вище підіймається сонечко, іноді вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Тоді починається денна відлига. Під промінчиками сонечка сніг на дахах будинків розтає і починає крапати стріхи. А коли настає вечір і сонечко ховається, то знову стає морозяно, і вода, що крапала з дахів, замерзає. Так і з'являються льодяні бурульки. В народі місяць лютий ще називають бокогрієм, тому що з одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хуртовини лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. А зараз послухайте чудовий віршик Марії Познанської «Лютий». Він в зимі останній, діти, місяць лютий, кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна.
Не поглянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні. Місяць лютий – найкоротший місяць року. У нього менше днів, ніж у всіх інших місяців року. Подивіться цікаве відео, чому лютий короткий.
Чому лютий короткий? Чи то жарт напівзабутий, чи одна із небилиць. Тільки чула я, що лютий довгий-довгий був колись. Він у шапці невидимці мандрував собі щодня, по дорозі, по стежинці, по заметах навмання. Де не ступить, наче глиця, стане вмить колючий сніг. На льоту замерзне птиця і впаде йому до ніг. А дихне ставки і ріки, лід засклить аж до весни, і поснуть, бува, навіки судаки, лящі, лини. По горбах і кручах голих мерзнуть кози і зайці. І забили тут на сполох побратими місяці. На узліссі просто неба раду скликали мерщій, гріти землю швидше треба, загули навперебій. Ну, а лютий не зважає, все те байдуже йому. Не припас, мовляв, тепла я, де ж тепер його візьму? І сказали побратими: це турбота не твоя, вахту березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабутий, а чи й вигадка, гляди. Тільки от говорять люди, що відтоді місяць лютий став коротким назавжди.
Дітки, на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!